Ви дивитесь «Лозівську панораму». Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Сьогодні, дев'ятого березня, світ відзначає двісті другий день народження видатного українського митця і громадського діяча Тараса Шевченка. У Лозовій урочистості пройшли біля пам'ятника Кобзарю. Тут зібрався міський актив та учнівство. Великого Тараса вшановували його ж словами та присвяченими йому творами.
Слова Тараса Григоровича Шевченка живуть і донині, і вони актуальні і е, до нашого часу, і в наш час. Тому е, це приклад і е, патріотизму, і виховання наших учнів, е, поваги до нашої нації українців.
Він на, і на сьогодні надихає усіх нас, українців, на щире слово, на любов і, звичайно, на героїчні діяння в ім'я рідної землі, на патріотизм в ім'я рідної землі.